Так, пробуємо знизу подивитись, що цікавого ми побачимо так на місці. На жаль, я не все на відео буду бачити. Я бачу, що двигун у нас ідеально сухий. Це вже величезний-величезний плюс. Так, на жаль, мені складно бачити, що я знімкую, тому буде без коментарів, ви собі на своїх вже пристроях побачите детальніше і проаналізуєте. Так виглядає загалом, що тут доволі ніби й непогано так все понизу. Так. Сама нижня частина теж виглядає гарненько. Так. Нижче, на диво, як для Норвегії, якщо я правильно пам'ятаю, як вказано, тут в дуже гарному стані навіть. Так. Ось тут саме днище доволі ціленьке. Так, тут у нас, це у нас вхідний блок, просто трошки поржавів. Та нічого страшного немає в тому. Абсолютно. Так, знайшли вихлопну трубу. Вихлопна труба ідеально стальна взагалі. Так що екологія тут має бути на місці.